Порушення зору, дихання, мовлення та утруднене ковтання. З такими симптомами до лікарні госпіталізували двох дітей з Рівненщини. У малечі восьми та трьох років з однієї сім'ї діагностували ботулізм.
Захворювання пов'язане з вживанням паштету, це домашньої консерви з власної сировини свинячого м'яса. Хворим введений ботулінічний анатоксин. І стан хворий зараз покращився, і далі вони перебувають на стаціонарному лікуванні.
Це перші випадки ботулізму, зафіксовані у дві тисячі двадцять п'ятому. В минулому році на ботулізм захворіли троє людей, а в дві тисячі двадцять третьому – восьмеро.
Ботулізм – це дуже небезпечне і в багатьох випадках є смертельне інфекційне захворювання. Сама бактерія у великій кількості присутня в ґрунті, в ґрунті, може бути у воді, в кишечнику багатьох тварин, може бути в річках, озерах, в морі, від риб та молюсків. Харчові продукти, які забруднюються цією бактерією, цим мікробом, і коли вони недостатньо оброблені, стають причиною захворювання людей.
Бактерія ботулізму не є такою небезпечною, однак коли вона потрапляє в безкисневе середовище, починає виділяти ботулотоксин – одну з найсильніших в природі отрут. Захворіти можуть як дорослі, так і діти.
Для запобігання захворювання на ботулізм важливе значення має споживання доброякісних продуктів харчування. Купуючи їх, обов'язково потрібно дивитися, звертати увагу на термін придатності продуктів, зовнішній та смаковій якості. Якщо вони виготовляються в домашніх умовах, значить потрібно дотримуватися технології приготування. Далі режим термічної обробки і далі температурний режим зберігання цих консервів. І насамперед, коли вже готуватися до консервування, брати лише доброякісну продукцію, ретельно мити її у проточній воді обов'язково.
Якщо за кілька годин після вживання їжі ви відчуваєте слабкість, запаморочення, погіршення зору, труднощі з мовленням і ковтанням, терміново звертайтеся до лікаря. Це можуть бути перші симптоми ботулізму. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.